Всім привіт! З вами Сірко, і сьогодні ми будемо дивитися на дві рами. Mark чотири першої версії і Mark чотири другої версії. Обидві рами семидюймові, але, як ви бачите, не знаю, візуально вам помітно чи ні, одна рама виглядає значно більша. Комплект у них майже однаковий, тобто там в пакеті йде інструкція, як складати, вони обидві такі чомусь на жовтій бумазі. Досить детально показано, що куди крутить, досить прикольно, можна легко розібратись, що куди і як. Дивимось на нашу стару раму, на якій ми збирали вже досить багато дронів. Всі, мабуть, що бачили. Тут концепція така, що, по-перше, от різниця, тут стійки, вони отакі металік кольору, і вони є двох розмірів, довші і коротші. І тут оці тримачі моторів, вони закріплюються наче всередину, там утворюється така, е, як жалобок, куди ставиться вже E S C, польотний контролер. І там, ну, ті, хто вже збирав, паяє, знає, що тут от не досить незручно, там, коли силові паяєш, то вони інколи впираються в цю штуку, тут конденсатор, місця небагато, і у декого з цим виникали проблеми. Ну, також тут гвинти, вони тут такі золотисті, і зверху вони також золотисті. І резинка зверху, вона йде так вирізана по контуру рами. Дивимось тепер на нову раму. Вона виглядає набагато більшою. Тобто, якщо отак прикласти, ми можемо бачити, що друга рама, ну прям вища набагато. От. Вона, по-перше, помітно стала чорна. Тобто в неї стійки оці тепер покрашені в чорний колір. Вона, кріплення лучів тут знову ж таки змінилось. Бачите, тут є оця планка, яка прижимає і фіксує їх знизу. Тобто отут у нас просто рівний простір, нема оцих всяких виступів. Ну і ця штука виглядає наче як більш надійна, тому що вона, оця річ, оця планка, вона досить така дебела, вона тут тримає. Єдине, що мені не сподобалось, коли я збирав, оці от білі, наче як гайки, які виступають кріпленнями. В цій версії вони теж є, вони Ось тут вони знаходяться. І їх встановити набагато простіше. Там береш плоскогубці, втискаєш і потім закручуєш. Тут, я не знаю, у мене є інша рама, я спробую ще другу зібрати, але от з першого наскоку у мене втиснути туди не вдалося, тому воно там втиснулось, ну, наскільки змогло вже, коли я закручував гвинти і там притискав, як, як це можливо. Але от там так, щоб одразу його туди вставити, не, не досить зручно було. Але все інше досить схоже. От тут спереді в нас, от якщо перевернуть, тут і тут у нас є оці е, штуки, які додають жорсткості спереду і ззаду. Але, от, е, до прикладу, теж, тут ці штуки, вони зроблені з таким, ну, є жалобок, куди гвинт ховається, його не видно наче. А тут же ж ніякого жолобка немає, і гвинт отак от виступає. Ну, звісно, що зрозуміло, тут є ця пластина, тобто там, умовно, якщо ми оцей дрон кладемо на стіл, то він лежить на оцих е, штуках, ну і частково на оцих от е, голівках гвинтів, да, там. А це, якщо ми ложимо, то він лежить на цьо, на оцій пластині, але через те, що тут є оці е, гайки, воно, ну, він лежить фактично на них. Е, ну, впливає, не впливає, але таке, не знаю, чому вони не зробили якось більш продумано це, щоб оці штуки ховались і ця пластина була гладкою, досить ем, дивно. Ну, мабуть, складніше зробити, не знаю, але це от на перший погляд викликає таке е, питання, чому так. Ну, різниця також от тут в резинці. Бачите, тут резинка просто рівна, вона без всяких вирізів знаходиться тут зверху, і до неї буде крутитися, вже там кріпитися батарея. Ну, друга версія, звісно, що виглядає набагато дебелішою, вона більше місця в ній. Я от впевнений, що тепер тут з цим розміщенням V T X, камери, не знаю, якихось додаткових речей проблем не буде. Вона отут от рівна, тому проблем з розміщенням польотника і хто як там буде паять конденсатор, там для конденсатора місця більше, ніж потрібно. Не знаю, сюди можна вставити тепер будь-який конденсатор. Знову ж таки, подивимось на різницю в ширині. Мені здається, що тут доведеться робити інший, інші кріплення для три де-друк для камери, для антени R X і V T X, тому що стійки, по-перше, вищі, по-друге, візуально здається, що вони навіть трішки товщі. Не знаю, там е, треба брати штангенциркуль і заміряти, але візуально здається, що так. Ну і знову ж таки, гвинти зверху стали е, чорними, тобто вона повністю чорна, за виключенням оцих от е, білих гаяк, які тримають нижню частину. Є от то, що мене викликало таку підозру, коли я зібрав там перше, да, ця рама, вона, ну, коли закріплена, вона, в принципі, оці лучі, вони не грають. Тобто там, якщо затиснуть, от навіть верхні гвинти, бачите, вони в мене не закручені, і ці лучі, вони досить мертво тут сидять. А в цій же рамі є отака штука. І я коли зібрав, думаю, та ні, ну щось якось це досить дивно. Хоча оці гвинти у мене закручені досить плотно, більше їх закрутити неможливо. А, і от з цього боку я спробував закрутити верхню кришку спеціально, щоб перевірити, чи воно затисне. І от коли я затис верхні гвинти кришки, тоді ця штука перестає гуляти. Але поки воно не закручене, воно має отаку штуку. Тому якщо ви будете збирати і вас це буде дивувати, ну, мабуть, що воно так придумано. От поки верхні гвинти не затягнеш, воно буде отак себе вести. Ну, в цілому, зберемо дрон до кінця і будемо дивитися, але я думаю, що на цій рамі все буде гораздо проще, ніж на оцій. Тобто, з цією ми звикли, вона досить компактна. Тут ми якось мудохались. Тепер тут у нас, знаєте, це як переїзд, не знаю, з однокімнатної квартири в трьохкімнатну, мабуть. Ось така історія. Всім дякую за увагу. Всім пока. Пока-пока.